Дорогі глядачі, мій прогноз таки збувся, тому що з того моменту, як я запустив те відео, в якому я пояснив деякі моменти неточності свого прогноза, багато людей мені написало, що все нормально. Просто справа в тому, як виявляється, що ці всі шахеди почали вилітати в ніч. В ніч з понеділка на вівторок. Тобто це відбувалося вночі. От мені якраз карти на понеділок випадали погані. Дуже погані карти мені випадали на понеділок. Ну а стосовно Харкова я вже пояснив свою позицію. Тому що по Харківській області карти були погані. І це автоматично і відноситься до Харкова. Ну, вірно, логічно ж. Так що, я думаю, що все нормально. Свою роботу я все одно зробив якісно. На вівторок мені карти показали переговори, і на вівторок мені карти ще щось показали там просте, звичайне. Мені більше карти показали на понеділок кошмари. Але, наскільки я пам'ятаю, то це все почалося в ніч з понеділка на вівторок. Так що можна сказати, що мій прогноз здійснився, все нормально, можна заспокоїтися. Я якісно і добре роблю свою роботу. Якісно і добре, я хороший езотерик, я якісний екстрасенс. Так що таке. Ну а стосовно хтось мені писав, навіть багато хто мені писав, що я даремно постригся, що не можна було зістригати волосся, тому що волосся – це провідник інформації. Ну, да, можливо. Ну, значить, не буду стригтися, відпущу собі довге волосся, буду як Аксель Роуз. А куплю бігуді, то взагалі буду як Слеш. Подивимося на рахунок цього. Тільки що закінчилася повітряна тривога по всій країні. Я аналізую свій прогноз по областях вчорашній, то карти мені на багато областей випадали такі дуже жорсткі, адові і дуже небезпечні. Зараз будемо дивитися, де що вибухало, тому що такої довгої повітряної тривоги не було вже давно. Вже давно не було такої довгої тривоги. Я думаю, що, не дивлячись ні на що, я все одно продовжуватиму свою роботу, тому що мене підтримали, мені дали підтримку і мені сказали, все нормально, збувся твій прогноз. Тому що всі ці шахеди вилетіли в ніч з понеділка на вівторок. В ніч з понеділка на вівторок. Так що мій прогноз збувся.
Можу себе не розстраювати. По Харкову мій прогноз теж збувся, тому що Харків – це частина Харківської області. Ну і відповідно по Києву та й по інших регіонах. Зараз будемо співставляти, звіряти. Збулось, не збулось. У будь-якому випадку бажаю всім всього найкращого. І, до речі, я нічого не казав за те, що там буде перемога в 23-му році. Не сплітайте. Я такого точно не казав. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю вам всього найкращого.